П'ять пунктів і три засекречені додатки. План перемоги України тепер відомий на загал. Його представив Володимир Зеленський у парламенті. Докладно говорив про кожен пункт. Після презентації президент провів закриту зустріч із керівництвом парламенту та лідерами фракцій. До чого домовилися і головне, про що ж йдеться в плані, наша Олена Чернякова знає усі подробиці.
Гриф «Таємно» знятий.
Він містить 5 пунктів, з яких 3 таємних додатки.
Президент представив план перемоги України.
Щоб бути достатньо міцними у завершенні війни, щоб Україна була з усіма мускулами.
Як ці пропозиції оцінюють ключові партнери Києва?
Це дуже міцне бачення того, як вести країну вперед.
Про план перемоги уперше почули від президента ще 26 серпня, але деталі були засекречені. Документ представляли лише нашим найбільшим міжнародним партнерам. Спершу у Штатах, а згодом у Лондоні, Парижі, Берліні та Римі. Адже саме від їхньої підтримки залежить, і скільки зброї отримає Україна, і які санкції одержить Росія. Усе це і передбачає план у червоній папці на 13 сторінок, без додатків. Колір – це сигнал. Йдеться про документ високої секретності.
Але ще раз кажу, дуже важливо, що вперше повністю він представлений у парламенті.
Майже годину Володимир Зеленський розповідає ці деталі у залі. Якщо дуже стисло, план налічує 5 пунктів: геополітичний, оборона, стримування економічний і на після війни безпековий. Усі вони мають чіткі часові рамки, деякі з них – таємні додатки. Та за цими узагальнюючими назвами стоїть величезна задача – саме реалізація пунктів.
Якщо почати рухатися цією ідеєю, з цим конкретним планом перемоги саме зараз, то може вдатися завершити війну не пізніше, ніж наступного року.
Але це якщо партнери допоможуть. Тим паче перший пункт потребує політичної волі 32 лідерів НАТО. У ньому йдеться про запрошення України до Альянсу уже зараз.
Росіяни повинні це відчувати, що їх цар програв геополітично світу. Запрошення для України в НАТО зараз із членством пізніше посилює не нас, посилює всіх нас.
Оборона. У цьому розділі міститься той секретний додаток, який отримують лідери держав, які можуть надати нам зброю, а також дозволити її застосування без жодних обмежень. Усе для продовження операції Сил оборони, а також повернення війни на територію Росії. Для цього треба резерви, посилення ППО і надання супутникових даних у реальному часі.
Це реалістично захищати наші позиції на полі бою в Україні і водночас обов'язково повертати війну на територію Росії.
Щоб росіяни відчували, що таке війна.
І навіть не думали про новий напад, стримування, пункт третій. У ньому йдеться про розміщення нового озброєння на території України, якого саме поки знатимуть лише деякі партнери.
Україна пропонує розмістити на своїй землі комплексний неядерний стратегічний пакет стримування, який буде достатнім для захисту України від будь-якої воєнної загрози з боку Росії.
Четвертий, економічний. Київ пропонує угоду партнерам роботу з критичними ресурсами в Україні. Передусім йдеться про літій, уран і титан. Це посилить економічний тиск на Росію. І п'ятий. На після війни. Фактично місія для наших військових. Вони можуть частково замінити американські підрозділи у Європі. До слова, схожу стратегію пропонував колишній прем'єр Великої Британії Джонсон, адже українські військові навчилися ефективно працювати із технікою НАТО та протистояти величезній армії Росії. Та це поки на майбутнє, а от реалізація перших пунктів потрібна на вже. Це перше питання.
Перших чотири пункти, про які він говорив, це ті пункти, які ми маємо виконати в якнайшвидшій перспективі. Це справді час буквально має визначатися місяцями.
Спікер парламенту до журналістів вийшов одразу після зустрічі президента із керівництвом у Верховній Раді. Каже, говорили майже 2 години і підтримали план одноголосно.
Будуть створені міжфракційні групи, які будуть напрацьовувати проекти відповідних законів. Причому, що будемо робити ми це колективно разом з представниками з Офісу Президента, з уряду, тобто всі суб'єкти законодавчої ініціативи.
Бо кожен пункт потребуватиме законодавчих змін. Навіть перший, у якому йдеться про політичне запрошення до НАТО. Посли низки країн теж слухали українського президента і почули нові деталі, приміром, як зробити формулу миру дієвою.
Fairly clear.
Основні елементи були досить зрозумілі вже раніше із різних дискусій, але він додав більше конкретики щодо усього.
Ukraine is absolutely right in saying that
Україна абсолютно права, кажучи, що якою б не була архітектура безпеки в Європі майбутнього, Україна повинна бути її ключовою частиною.
is in Europe
А от якою буде реакція партнерів, які вже ознайомились із відкритими пунктами, із секретними додатками, маємо почути сьогодні у Брюсселі, де Володимир Зеленський обговорить план перемоги з лідерами Європейського Союзу. Олена Чернякова, Максим Хлопотов, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.